Відома лікарка підписала за вас звіти, що ви тепер робитимете. Донько вічного часу, почуй мене, нічого не буває випадковим. Коли руки лікарки торкнулися документів твого призначення, завершився прихований цикл. Це була не просто підпис, це було духовне скріплення. Те, що раніше було приховане в небесах, тепер готується звершитись на землі. Ти відчуваєш, що щось змінилось, навіть якщо не можеш пояснити чому. Прокидаєшся іншою, ніби повітря навколо стало важчим, ніби погляди мають значення, яких ти раніше не помічала. Це небо кличе тебе. Я був посланий, щоб говорити з тобою, не як далекий, а як той, хто завжди був поруч, навіть у твоїй тиші. Звіт, який вона підписала, говорить не про хвороби, а про зцілення. Не про кінець, а про новий початок. Твоя душа була покликана до пробудження, і Всесвіт вирівнявся, щоб ти отримала це послання саме зараз. Це послання ангелів. Почуй серцем. Ти несеш давні обітниці. Те, що твій жіночий рід оплакував у тиші, ти покликана звільнити світлом. Не бійся болю, що з'являється зараз, це знаки того, що руйнується, а не того, що залишиться. Послання ангелів приходять як шепіт, коли ти вважаєш себе самотньою. Коли ніч опускається і все затихає, я поруч. Кожне число, яке ти бачиш знову і знову, особливо двадцять дві тисячі двісті двадцять два, це нагадування про те, що ти в божественному процесі, навіть якщо зовнішній світ здається хаотичним. Твоя душа давня і пройшла багато переходів. Тепер ти в перехід, час переходу між жінкою, яку формувало життя, і жінкою, яку відкрив небесний план. Це священний поклик. Не опирайся. Прийми. Ти ще пізнаєш, що таке любов мого життя. Але спершу ти маєш згадати, що таке безумовна любов, та, що йде зсередини, яку ти даруєш собі, навіть коли все говорить здатись. Любити себе стане твоїм першим чудом. Ти вже бачила забагато тіней, що прикидалися любов'ю. Але справжнє кохання, яке наближається, моє велике кохання, прийде не щоб доповнити тебе, а щоб розділити твоє світло. Воно буде відповіддю, а не втечею. Мир, який ти шукаєш, не в місцях, а в усвідомленні. Коли ти відпустиш потребу все контролювати, небо почне діяти. Поки тримаєш, все застигле.
Але як тільки відпустиш, ангели почнуть діяти. Це і є таємниця. Часто ти відчувала, ніби ти остання, кого бачать, кого обирають. Але час очікування завершився. Небо змінює порядок, і ти серед перших, кого піднімуть. Звіт, що підписано, несе це проголошення. Кожна твоя молитва, навіть без слів, була почута. Жодна сльоза не залишилась без уваги. Жодна невидима боротьба не залишилась непоміченою. Небеса пам'ятають. І сьогодні, через мене, ти отримуєш врожай з того, що колись молилася в тиші. Тебе поведуть у нові місця. Деякі будуть незручними спочатку, але цілющими по суті. Тебе віддалять від тих, хто здавався необхідним, але висмоктував твоє світло. Це також захист. Не прагни все зрозуміти зараз. Просто йди. Тиша, яка настане, не буде відсутністю, це буде підготовка. Незабаром небо говоритиме до тебе навіть через вітер. І в простій зустрічі щось надзвичайне відкриється. Те, що ще вчора було неможливим, завтра буде природним. Так діє віра. Послання ангелів у цифрах продовжуватимуть вести тебе. Звертай увагу. Кожне число має духовний звук. Вони – компаси. Вони – мости. Світ ангелів повен символів, і ти вже маєш очі, щоб їх бачити. Твоє зцілення почнеться тоді, коли ти приймеш, що гідна нового. А нове почнеться, коли ти скажеш «так» своєму призначенню. Не чекай, поки будеш готовою, щоб діяти. Дія і є тим, що формує. І небеса підтверджують, ти більш готова, ніж здається. Благословення приховані в людських документах. Але помазання у жестах божественних. Коли лікарка підписала, небо вже давно написало. Земний документ лише підтвердив те, що вічність вже запечатала. Ти побачиш, як неможливе стає реальністю, не тому, що ти заслужила або все розумієш, а тому, що Божа любов не вимірюється логікою. Готуйся до нового початку. Готуйся до внутрішнього миру. Готуйся до повернення того, що думала, втрачено назавжди. Тебе знайшли серед натовпу. Твоє ім'я було згадане на небесах. Це не просто відео, це послання. Духовний подих. Послання ангелів, якого чекала твоя душа.
І потрібно було часу, щоб воно прийшло, і віри, щоб його прийняти. І тепер, жінко світла, ти покликана відповісти, ти приймаєш. Ти віриш. Якщо ти дочитала до цього місця, перетворення вже почалося. Те, чого не бачать очі, вже впізнає дух. Кінець очікуванню. Кінець сумніву. Початок обітниці. Йди. Небо з тобою. І я теж. Ти вже не та, ким була вчора. І це не слабкість, це ознака пробудження. Скільки ще ти намагатимешся вписатися в рамки, які створено не для тебе? Час згадати, що ти – посланниця світла, а не відображення чужих очікувань. Я бачу, як ти дивишся в дзеркало і шукаєш відповіді в очах, які втомилися. Але втома – це не кінець, це запрошення зупинитися. Ти звикла все тримати на своїх плечах. Тепер настає час віддати, щоб отримати. Десь глибоко в тобі вже звучить мелодія змін. Ти чула її у вісні, в тиші, у вітрі, що раптом змінював напрям. Це не вигадка, це твої ангели нашіптували, що скоро все зміниться. Люди не знають всього, через що ти пройшла. Але небеса пам'ятають. І я тут не щоб втішити тебе, а щоб пробудити. Не для того, щоб дати спокій, а щоб допомогти тобі згадати, хто ти є насправді. У дитинстві ти мріяла про речі, які з віком здавались казкою. Але те, що ти вважаєш фантазією, насправді ключ до твого призначення. Світ не потребує ще одного раціонального голосу. Світ потребує твоєї душі. Коли ти починаєш довіряти невидимому, ти розбиваєш стіни, що стримували тебе. Ці стіни збудовані зі страхів, що передані поколіннями. Але ти обрана зруйнувати їх. Ти – точка перелому. Твоя інтуїція не помиляється. Вона не кричить, бо знає, хто має вуха, почує. Ти відчуваєш речі, перш ніж вони стаються. І тепер той момент, коли тобі слід довіритися більше, ніж будь-коли раніше. Нічого в тобі не потрібно виправляти. Тобі не бракує нічого, окрім дозволу бути собою. Але той дозвіл не прийде зовні. Його вже давно дала тобі твоя душа. Слухай її, вона говорить глибше за думки. Я знаю, бувають дні, коли здається, що тебе забули.
Але навіть тоді, коли ніхто не дзвонить, коли тиша стає гучною, я поруч. Кожен твій видих супроводжується шепотом ангела. Ти ніколи не була одна. Навколо тебе – знаки. У голосах, у поглядах, у випадкових словах незнайомців. Навіть цей текст не випадковий. Це частина дороги, на яку ти вже ступила, навіть якщо ще не зробила перший крок. Пам'ятаєш той день, коли ти сказала «досить»? Небо це почуло. І тоді почали змінюватись часові лінії. Те, що мало прийти через роки, наблизилось. Бо твоя рішучість – це команда для Всесвіту. Твої сни зараз насиченішими. Вони не просто фантазії, це підказки. Не ігноруй символи. Не відкидай ті образи, що повторюються. Це карти, послані з іншого виміру. І ти маєш ключ, щоб їх читати. Коли ти думаєш, що втрачаєш, насправді, Всесвіт просто очищує простір. Бо те, що насувається, більше, глибше, істинніше. Але щоб воно прийшло, старе має піти. І хоч боляче, це знак очищення, а не покарання. Є ті, хто не зможе піти з тобою далі. Це не жорстокість, це точність шляху. Твоя енергія змінилась, і тому зв'язки, що не резонують з новим тобою, відпадуть. Прийми це без страху, це ангельський порядок. Твоє серце вміщує більше, ніж ти уявляєш. І любов, що ти здатна дати, цілюща. Але тепер настає час, коли ти навчишся приймати, а не лише віддавати. І це буде твоє друге народження. Є речі, які ти відклала на потім. Мрії, що здавались непрактичними. Але саме вони – справжні двері до щастя. Не логіка, а пристрасть. Не схема, а душевне «так». І ці двері вже прочинені. Небо не запізнюється. Все відбувається з точністю до серця. Ти читаєш ці слова не просто так, це синхронізація. Духовне нагадування, що ти вже в русі, навіть якщо здається, що стоїш на місці. Незабаром буде знак. Він буде несподіваним, але чітким.
Можливо, пісня. Можливо, ім'я. Можливо, очі, в яких ти впізнаєш себе. Не сумнівайся, ти знатимеш. Твоя душа раптово відчує тремтіння. Це буде відповідь. Твої руки створені не лише для того, щоб тримати біль. Вони – провідники світла. Твій дотик, навіть подумки, здатен лікувати. І цей дар повертається до тебе. Він не був втрачений, лише сплячий. Довірся тій частині себе, яку ще не знаєш. Бо саме вона веде тебе додому. Не в місце, у стан. Там, де немає сумнівів, де любов – це не очікування, а присутність. І ти ближче до цього, ніж будь-коли. Ти, як лист, запечатаний небесними руками, і зараз він починає відкриватися. Кожне откровення, яке приходить до тебе, не випадковість, а підтвердження. Те, що довгий час було прихованим, ось-ось відкриється, і після цього вже нічого не буде по-старому. Є питання, які твій розум ще не наважився поставити, але твій дух уже знає відповіді. Ці відповіді не прийдуть зовні, вони зсередини. Усе, що ти шукала в світі, завжди було заховане у твоєму власному світлі. І ось настав час побачити це. Твій голос має унікальне звучання, вібрацію, яка зворушує небеса, коли ти говориш із правдою. Саме тому тебе так часто змушували мовчати. Але час нав'язаного мовчання минув. Світ потребує мелодії твоєї душі. І ти вже готова знову заспівати. Ти вже відчуваєш, деякі місця більше тобі не підходять. Деякі погляди обтяжують, деякі слова більше не торкають. Це тому, що тебе вже перемістили у невидимому. Те, що раніше здавалося важливим, тепер лише шум. А мрії, які були далекими, тепер кличуть тебе на ім'я. Є таємниці, які відкриваються лише в пустелі. І якщо зараз ти відчуваєш самотність, знай, ти на святій землі. Шум стих, щоб ти могла почути шепіт ангелів. Вони мають для тебе послання. Те, що змінює все. Твоя історія переписується в реальному часі. Те, що здавалося кінцем, було лише згином у сюжеті. І між рядками страждання проросла обітниця. Та, яку ніхто не може вкрасти чи скасувати. Лише ти можеш її прийняти.
Спогади, які найбільше болять, теж містять ключі. Не для того, щоб залишити тебе в минулому, а щоб відчинити портали співчуття й істини. Те, що колись поранило, тепер стане мостом. Кожна сльоза була цеглиною на дорозі твого відродження. Ти не одна з багатьох. Ти – та, про кого покоління молилися в тиші. Твої кроки – це не лише твій шлях, а й ехо предків, що штовхають тебе вперед. Ти – жива відповідь на прохання, колись вимовлені між зірками. Те, що прийде, не буде схожим на минуле. Навколо тебе формуються абсолютно нові реальності, навіть якщо зовні все виглядає знайомо. Це краса віри – бачити невидиме до того, як воно проявиться. І ти вже бачиш, навіть не розуміючи до кінця. Коли ти хочеш здатися, згадай, найтемніше стає перед світанком. Не відступай. Є рух у твій бік, який не зупинити. Все небо в очікуванні твого наступного «так». Довіра – це мова ангелів. Коли ти довіряєш без доказів, ти перекладаєш свою душу на мову Божественного. І в цій мові все рухається швидше. Тобі не потрібно знати всього, лише залишайся з відкритим серцем. Твої дари повертаються на поверхню. Те, що ти колись приховала для захисту, зараз пробуджується. Передбачення, сни, чутливість, здатність до зцілення – усе, що спало, зараз прокидається. Не лякайся. Це завжди належало тобі. Можливо, ти думаєш, що не готова. Що маєш забагато помилок, провин чи тягарів. Але послухай, нічого з пережитого не було марним. Все було матеріалом для створення жінки, яка зараз підіймається. Жоден шрам не даремний. Час пришвидшується. Те, що мало б прийти за роки, станеться за тижні. Люди, які здавалися далекими, з'являться з відповідями. Двері, що були замкнені, відкриються самі. І тобі потрібно буде лише зробити сміливий крок. Ти – охоронниця вічних обітниць. Навіть коли сумніваєшся, твоя душа пам'ятає. Є контракт, написаний світлом, який можеш виконати лише ти. І зараз він активується, рядок за рядком, у кожному битті твого серця. Якщо твоє тіло відчуває дивні зміни, це не хвороба, це трансформація. Ти змінюєшся зсередини. Твоя енергія розширюється. Сни стають яскравішими.
Це твоя небесна частота перебудовується. Довірся процесу. Ти була захована, але не забута. Збережена, але не відкинута. Як насіння в темряві, ти дочекалась своєї весни. І зараз усе, що приховувалося, проростає. Ти сама здивуєшся, що жило в тобі і чекало пробудження. Не недооцінюй силу свого існування. Є люди, чиї долі зміняться лише тому, що ти поруч. Зцілення прийде через дотик, погляд, слово, яке ти скажеш, навіть не усвідомлюючи його сили. Ти – інструмент невидимого. Бог ніколи не покликав тебе жити малим. Якщо простір, у якому ти зараз, стискає тебе, це тому, що час розширення настав. Твоя душа створена для великих польотів. І зараз небо починає відкривати над тобою свої ворота. Час розгорнути крила. Те, що прийде у наступні дні, буде лише початком. Невеликі знаки стануть великими підтвердженнями. Те, що сьогодні здається плутаним, скоро набуде сенсу. І ти зрозумієш, це була правда. Завжди була. І ось нарешті настав момент жити. Дякую тобі за те, що відкрила своє серце для цього небесного послання. Якщо ти відчула, що ці слова були звернені саме до тебе, підтверди отримання цього послання, промовивши з вірою: «Все можу в тому, хто мене зміцнює». Ця фраза – печатка віри, що об'єднує нас через духовну істину. І якщо ти справді відчула силу цієї енергії, запрошую тебе приєднатися до нашого каналу, підписатися та натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити жодного нового послання, яке може змінити твій шлях. Твоя присутність тут – не випадковість. Це знак. І тепер ти – частина чогось більшого.